Ну а тепер про те, що стосується кожного з нас. Шрінкфляція. Слово, яке, напевно, мало хто знає, але щодня відчуває на своїх гаманцях. Адже ви точно помічали, як зменшуються у розмірах тістечка чи хліб, або у пляшках замало молока. При цьому ціни залишаються незмінними або ж повільно, але ростуть. Як і навіщо маркетологи та виробники намагаються нас обдурити, і чи можна їх за це покарати, кореспондентка ТСН Олена Лоскун розбиралася.
Схудлі пляшки молока і переполовинені пакети цукру. Ви колись бачили, щоб цукор уже був 700 грам і 800? Чому продукти ми купуємо уже не літрами та кілограмами?
Деякі виробники роблять зовсім маленьке.
У магазин ми вирушаємо разом із Мариною Олександровою. Скільки ви разів на тиждень буваєте в супермаркетах?
Ну, кожного дня для того, щоб купити собі в холодильник продукти, а для свого блогу я можу в день закупити 15 позицій.
Вона фудблогерка, відома у соцмережах як скажена. Отже, куштувати нове – її хобі та робота водночас.
Сир в яку ціну? Мені що, кредит на нього взяти?
Як зменшується вага, а ціни ні, Марина спостерігає щодня.
І ось дивіться молоко 870 грам, також не літр. І коштує скільки у нас? 51 гривня. Я в шоці. А ви?
Та ж історія із олією.
Раніше було літр, потім вони спустилися на 950 чи 970 грам, а сьогодні у нас тут взагалі 850. Людина просто прийде, візьме і нічого не помітить. Навіть плитка шоколадки важить 85 грам.
Та що там в магазині, тепер навіть у кафе салати не докладають, каже Марина.
І я кажу, а що це така маленька упаковка? А дівчинка каже, ну, ми зараз перерахували все, всі по грамовкам, то сюди. Я кажу, ну, а ціна така ж сама залишилася? Вона каже, ну да.
Те, чому дивується блогерка, фахівці називають шрінкфляцією. Від англійського «shrink» – скорочуватися. Фактично, це маркетинговий хід виробників, щоб і заробітки не втратити, і клієнтів не розгубити. Для прикладу візьмемо молоко. Через витрати на корми та утримання худоби лише цього року воно здорожчало на 36%. Відповідно, мала б піднятися ціна і на те, що потрапляє на полиці. Але лякати покупців магазини не хочуть. Отже, висувають виробникам вимоги. Дорогий товар на реалізацію брати не будуть. І саме на цьому етапі починаються маркетингові хитрощі. Ціна нібито залишається незмінною, а вага чи об'єм упаковок зменшується. І так, приміром, з маслом, яке б мало здорожчати гривень на 20, залишається зі старою ціною.
І це стосується всіх, це стосується не тільки молока, ми зараз можемо це бачити і на маслі, да, яке теж дуже серйозно здорожчало, і вже ми пачку масла купуємо не 200 грам, а 180.
І ще один приклад – випічка і кондитерські вироби. Скажімо, раніше шматок порційного торту був 200 грамів, тепер став 100. Покупець замість одного, але великого бере два за тією ж або схожою ціною, а здається, що вигідніше.
Вони беруть маленький тортик, ну, тобто не 22-гу, а 17-ту форму, і також нарізають. І у вас вже шматочок буде вузькенький такий маленький трикутничок. У них вказана вага 100 грамів, і вони продають за вагу. Але покупцю, коли він бере шматочок, ну, то ціна йому нижче.
Наталя, власниця кондитерського цеху, визнає, інгредієнти на виробництво її солодкої продукції дійсно значно подорожчали, але сама проти маркетингових хитрощів, отже, невдовзі змушена буде підняти ціни. Світовий тренд на зменшення упаковок, ваги та інші маркетингові гачки для покупців насправді почався ще кілька десятків років тому. Ось відео, яке мені зняв знайомий зі США в одному з техаських магазинів.
Такий рис теж 907 грам. Коштує цей 4 долари.
Дивна грамовка тут на більшості упаковках снеків, круп та бобових.
І теж 454 грама.
Шрінкфляцією у Сполучених Штатах цьогоріч обурювався навіть президент Джо Байден та закликав виробників припинити замилювати очі покупцям.
No, when buying snacks for the game, you might have noticed one thing. The bag of chips has fewer chips. They're still charging you just as much.
У пакеті з чипсами стало менше чипсів, але з нас беруть як за звичайну порцію.
And as an ice cream lover, what makes me the most angry is that ice cream cartons have actually shrunk in size, but not in price.
І як любителя морозива мене найбільше бісить, що порції морозива зменшились у розмірі, але не в ціні.
I've had enough of what they call shrinkflation.
Боротися із маркетинговими вибриками уже почали деякі супермаркети Німеччини та Франції. На полицях вони розміщують інформацію попередження про фактичне маскування, збільшення цін завдяки зменшенню упаковок. Боротися зі шрінкфляцією пробували і в Україні. Ще взимку 21-го року на сайті президента з'явилася електронна петиція з вимогою заборонити недолітри та недокілограми. Однак необхідної кількості вона для розгляду тоді так і не назбирала. В уряді невдоволення людей розуміють, але кажуть, шрінкфляція закон не порушує.
Сама шрінкфляція не є обманом, тому що в кінцевому результаті ці оновлені, в тому числі потенційно зменшені об'єми чи вага, вона зазначається на упаковці. У нас є законодавство про інформування споживачів, є чіткі правила маркування.
У парламенті ж обіцяють посилити захист споживачів і законодавчо закріпити вимогу, якщо товар продається у меншій упаковці, на ціннику обов'язково має додатково бути вказана ще й його вартість за кілограм чи літр. Деякі супермаркети це вже роблять, але добровільно.
Подаємо законопроект, щоб всі пляшки по 850 мл молока пішли у минуле.
Ну а поки для покупців є лише одна порада – уважно вивчати маркування і цінники. Тим паче звичні для нас літрові пляшки на полицях все ж таки можна знайти.
Літр плюс-мінус 5 мілілітрів.
Олена Лоскун, Олександр Колосов, Роман Сищенко та Валентин Шилко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.